Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ісус промовив, закони пророки були до Івана, з того часу благовістить Царство Боже, і кожен з трудом входить до нього. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазини вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь в трупах, і він бажав насититися тим, що падало у багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани, та сталося, що помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав вголос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся в цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, хто хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, і звідси, звідти до вас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на місце це муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хтось з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хтось з мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Добре, улюблені в Христі, наші дорогенькі парафіяни, кохані брати і сестри, Божі діточки. Сьогодні маємо Євангелію, яку читаємо святого Луки, євангелиста. Знаємо, що ми приписуємо йому такі два таланти святому Луки. Це то, що він був художником і був лікарем. Так? І в цьому такому ракурсі, можна сказати, в цьому джерелі ми можемо розуміти Слово Боже, яке він нам написав, слухаючи Ісуса Христа, передав нам Євангелію. Сьогодні шістнадцятий розділ, шістнадцята глава святого Луки. Ми читали про багача і Лазаря. Одна така річ, тільки так собі зробимо такі пункти, щоб розуміти. По-перше, кожна людина, яка згадана в Біблії, має своє ім'я, і це означає, що вона належить до Бога. Якщо про когось сказано без імені, це означає, що це якийсь герой спільний, до якого можна кого-небудь і що-небудь причепити, і він теж не має причепності такої безпосередньої до Бога. Хоча, коли ми далі читаємо цей уривок Святого Писання, Авраам до нього звертається «сину мій». Так? Тобто він мав теж благодать віри, з якої не скористався. Багач не має імені. І е, теж цей факт, що коли описано, як помер Лазар і його, е, його взяли ангели до неба, занесли на лоно Авраама, а написано про багача, що він просто помер і його поховали. Все, більше нічого не сказано про нього. І допіру потім, у вічності, по цю сторону вже життя, є розмова Авраама, Лазаря і цього багача. І що цікаве, Лазар мовчить. Лазар мовчить, розмовляє тільки багач і Авраам. Чому Лазар мовчить? Тому що він те, що мав сказати, він за життя сказав своїм цим людям, які його бачили, через свою бідність, через те, що він лежав під брамою цього багача, жебрав, і кожен міг йому допомогти, а Ісус нас вчив в Євангелії, що хто допомагає найбіднішому, найменшому, допомагає самому Богові. І він то, що мав сказати, він вже сказав. Він просто слухав, як вони розмовляють, але був присутній. І тому ми кажемо, що це розмова трьох людей. Ще є таке пояснення, що Про цих двох людей описує Лука, але Ісус, розповідаючи цю притчу, міг теж навести цей приклад, що це роз, е, історія не двох людей, а однієї людини. Чому? Тому що тіло наше – це багач, а Лазар – це душа. Чому так? Ну, в практиці так буває. Ми тіло годуємо, одягаємо, хочемо гарну хустку, якусь спідницю красивішу до церкви взяти, пальто новіше. Ми стараємося про цього багача. А Лазар – це наша душа. Молився, не молився, йшов до сповіді, не йшов до сповіді, причащався або ні. І цей Лазар – це душа наша всередині, в цьому богачові. Так? От бачите, наприклад, ну, отець Лаврентій найбільший багач, бо гарно вдітий на службу Божу. Але є душа, яка проситься: Лаврентій, помолися, Лаврентій йде до сповіді, Лаврентій йде до причастя, до комунії. Так? Тобто ми повинні, ми повинні прислухатися до цього Лазаря, бо він піде до неба. А тіло закопають на цвинтарі, і нам треба думати про це. Багато святих, коли пояснювало цей уривок Святого Писання, говорили, власне, що це є розповідь про одну людину, тобто про кожного з нас. І для Бога душа є важлива, так? І навіть є такий звичай в деяких, скажімо, парафіях чи селах, що як народиться дитина, вибирають ім'я, цього імені нікому не кажуть, аж поки охрестять, допіру говорять, як її назвали цю дитину. Так? Чому? Тому що це ім'я є таке дуже важливе і хреститься душа. Так, ну відомо, ціла людина, тому що Бог спасає і тіло, і душу, але без душі людина нічого не значить. І ще одна річ, щоб ми собі звернули увагу, коли Авраам розмовляє з багачем, він каже до Авраама, цей багатий: пошли Лазаря до моїх братів. І він каже, я маю п'ять братів. І це теж євангелісти пояснюють, або священники дуже часто говорять, що цих п'ять братів – це так звані змисли людини. Це, наприклад, те, що ми бачимо, чуємо, тобто зір, дотик, нюх, смак, так? П'ять елементів людини, то, що вона відчуває. І цей багач просить, що оздоров також все те, що в моєму тілі має главну роль. Окрім того, що ми маємо серце, так, що є нервова система, що є кров людини, але людина, вона спілкується з світом, з другою людиною, з Богом навіть, або сама з собою, через те, що вона бачить, чує, розуміє, має нюх, має дотик, так? Це теж можна, можна багато чого, чого розказати. І тому сьогодні цей багач просить, щоб оздоровити всі ці людські елементи, оздоровити ці чуття наші, тому що це є важливе, коли людина свідомо вибирає Бога. Ось, і свідомий вибір. І на завершення, так, щоб ми собі запам'ятали цю Євангелію, шістнадцятий розділ Луки, можна навіть вдома собі відкрити Біблію. Ісус говорить про те, щоб ми були відповідальними, брали відповідальність за своє життя, брали відповідальність за свою сім'ю, брали відповідальність за церкву, за парафію, за дітей, внуків. Чому? Тому що ми є приклад. Ми є жива книжка. Кожен з нас тут присутніх – це жива книжка, яку читають діти, внуки, сусіди. Я, дивлячись, наприклад, на вас, теж вчуся віри, що ви маєте багато забот, в селі живете, маєте свої родини і маєте час на Бога. І я теж, наприклад, як ксьондз, дивлячись на вас, беру приклад з вас, що потрібно бути побожнішим, святішим, добрішим, не жаліти часу для людей. Так, це дуже важливо, щоб один від другого вчитись. І тому сьогодні Ісус вчить нас відповідальності, так, щоб ми не боялися брати життя в свої руки. І так, як один святий говорив, що треба жити і працювати так, якби все залежало від нас, а вірити і молитися так, як все залежить від Бога. Так, тому що ми без Бога, на що ми можемо зробити? Тому теж просимо, щоб Господь Бог благословив нас в цій духовній праці, щоб ми розвивалися і в собі цього бідного Лазаря чинили багатшим, щоб ця душа наша, яка є в нас, щоб не була бідною, щоб не сиділа, не лежала під брамою багача, так як цей Лазар, тільки щоб ми не жаліли Богові часу свого, свого здоров'я, свого таланту, вміння, те, що ми можемо зробити. І це є дуже-дуже важливе. Тому теж при цій нагоді хотів би, ну, ще раз подякувати цілій парафії, тому що ми мали дитячі канікули. І скажу, що дуже багато не тільки з костьола, з церкви, але теж багато з організацій, таких, скажімо, суспільних служб брало участь в цьому і не пощадили свого часу, своїх талантів, можливостей. Діти, які були на цій оазі, на християнському таборі, ходили всюди в гості, там і плодоконсервний завод, і, і де вони тільки не були, і по церквах, і, і в дорожньому прийшли, так, і їх там вгощали, їм уділили часу. Наприклад, тут і чоловік нашої пані Нелічки вийшов до дітей, розмовляв, знаєте, розказував їм. Це є дуже важливо. Чому? Тому що ми дітей вчимо молитися, поважати старших. Ми кажемо, що є, наприклад, навіть Примір цей дорожній, так, робота, що ви ходите по землі, по стежці, по асфальті, щоб ви знали, що є люди, які думають про це, хочуть вам добре, які дороги роблять. Тобто дитина повинна розуміти. Ми письма писали батькам, висилали через почту, щоб діти не тільки в телефоні сиділи, але щоб вони знали, що таке конверт, так, що треба відкритку мамі, татові написати. І це є дуже важливо, це є відповідальність. Тому я дуже хочу теж подякувати всім. Думаю, що ви чоловікові подякуєте теж за те, що окрім костьола, церкви, люди брали відповідальність за дітей, хотіли їм щось донести, розказати, пояснити. І це є дуже важливе. І тому сьогодні ми теж для себе просимо, щоб Бог нам пояснював, як нам жити, щоб ми були відкриті на Бога, мали серце, вуха відкриті, бачили очима, що ми робимо і що потрібно робити, і щоб ми теж могли удостоїтися, так як цей Лазар, піти до Авраама, це наш батько, який враховується батьком віри, бо навіть Ісус є з роду Давида і Авраама, і щоб ми це небо успадкували з вами. І цього собі бажаємо, а вам велика подяка, великий Бог заплать теж за вашу увагу, час і спільну молитву. Хай Бог вам благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Але ми ще хочемо сфотографуватися з татою, мамусею.
Добре? Добре, так і зробимо. Так і зробимо.
Да.